Розповім про найголовніше. Трагічна звістка знову сколихнула Волинь. У боях проти російських окупантів загинув волинянин Леонід Рекрут, уродженець села Брани, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Як повідомили у Мар'янівській громаді, трагедія сталася дев'ятого грудня цьогоріч у Запорізькій області. Під час маневрування на запасній позиції воїна вразила ворожа атака з безпілотника. На жаль, отримані поранення виявилися несумісними із життям. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Луцьк попрощався з полеглими захисниками Вадимом Басарабом та Сергієм Вікторським. Понад рік родини чекали на звістку, та Д Н К-експертиза підтвердила найстрашніше. Воїни віддали життя, боронячи Україну. Як місто провело захисників в останню путь, дивіться у наступному сюжеті.
Спільне горе об'єднало дві родини. дванадцятого грудня Луцьк, схиливши голови, зустрів мужніх захисників Вадима Басараба та Сергія Вікторського. Вони загинули, боронячи Україну. Понад рік родини чекали на диво, та війна безжальна. Д Н К-експертиза підтвердила найстрашніше. Вадим Басараб до війни працював завідувачем складу. У травні дві тисячі двадцять третього року він вирішив долучитися до лав Збройних сил України. Вже в жовтні того ж року зв'язок із ним обірвався.
І поїхав, як бідненький він, вже назад туди. Ні одного дзвоночка, ні разечку не позвонив, так він десь пішов і так і пропав.
Цей день став фатальним. Життя воїна обірвалось на Донеччині в районі Максимільянівки.
Він дуже хороший хлопець був, це мій хрещеник. От, і ну, запам'ятався, запам'ятався всім тільки добрим, бо він робив тільки одне добро людям. І собі, і батькам. Він дуже, дуже батьків поважав. От, а тим більше, що в нього сестра померла, старша, теж, ну, хворіла і померла. От, то він, він так за батьками, він їде батьків в село, і він за ними допомагав, дочці допомагав весь час.
Особливою була його любов до доньки. Він встиг побачити її весілля, як і мріяв.
Одна дочка. Ну, вже, ну, двадцять це точно є років, бо ще він приїхав в відпуск, ще встиг, і її свадьбу робив. Заміж видав, зять.
Він дуже хороший хлопець. Дуже хорошим був, я його пам'ятаю з самого маличку, а далі я вже так більш не спілкувалася. Хороший хлопець, хороші батьки. Сестра померла пару років назад, сорок п'ять років. І оце батьків було двоє дітей, їх немає.
Тільки позитивною. Він був тою людиною, яка ніколи не озву...
Вирішувала проблеми, але ніколи їх не створювала.
Щирим, добрим і справедливим залишився для близьких та друзів і полеглий воїн Сергій Вікторський.
Дуже чемною, дуже, дуже такою, знаєте, доброю. Душа в нього була дуже-дуже добра. Його так воспитали батьки, так воно, так воно і так вийшло. Получився добровільно до війська рік назад і, і, і пропав безвісті, його рік шукали, от тільки його знайшли і зараз ховають.
Сергій Вікторський загинув двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Веселе на території Курської області. Родина понад рік жила з надією у серці, однак після тривалого очікування отримала підтвердження його загибелі. У захисника залишилися дружина, двоє дітей і мама.
Діти є, двоє дітей є, і дружина є.
А діти хлопчик, дівчинка?
І хлопчик, і дівчинка.
А скільки їм років десь?
Хлопчику вже двадцять два, десь двадцять, двадцять два хлопчика, а дівчинки чотирнадцять.
Мгм. А батьки є також?
Є батьки, так. Да. Бо нема мама, одна мама осталась, тата нема.
Скажіть.
Він займався, ну, я вам скажу так, він грав на трубі трошечки, грав на це. І робив ключики, мав майстерню свою таку, мав, ну, та, та і так.
Тепер же Сергію Вікторському навіки п'ятдесят років. Останній спочинок захисники знайшли у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих воїнів. Вічна пам'ять, честь та шана героям.
У Луцьку зловмисник розповсюджував психотропи через закладки та поштові відправлення. Як повідомили у поліції Волині, двадцятивосьмирічний лучанин налагодив розгалужену мережу збуту психотропних речовин у великих розмірах. Закладки волинянин робив по всій області. Окрім того, психотропи надсилав замовникам і поштою, фактично розширивши свій так званий ринок на всю Україну. Для маскування він постійно змінював транспорт, використовував кілька автомобілів і мотоцикл. А сам товар фасував у орендованому гаражі, який перетворив на власну лабораторію для підготовки чергових партій. Відтак, наразі поліція затримала зловмисника, триває слідство. Біля Луцька автомобіль «Мерседес» наїхав на огорожу. Як повідомили у патрульній поліції Волині, Д Т П сталося одинадцятого грудня у Струмівці. А за попередньою інформацією, водійка не була уважною, не стежила за дорожньою обстановкою та не підібрала безпечної швидкості руху, через що і трапилася аварія. На щастя, внаслідок Д Т П ніхто не постраждав, проте транспортний засіб отримав механічні пошкодження. На водійку ж правоохоронці склали адмінпротокол.
Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на дванадцяте грудня росіяни атакували Павлоград, що на Дніпропетровщині, дронами. Як повідомив очільник області Владислав Гайваненко, загинув сімдесятиоднорічний місцевий. У результаті ворожої атаки спалахнули п'ять приватних будинків. Також через удар безпілотником пожежа сталася у Васильківській громаді Синельниківщини. Там горіла прибудова до гаража. Під ворожим ударом опинилася й Одеса. Там пошкоджено житловий будинок та об'єкти цивільної інфраструктури. Ес Бе У та Нацполіція по гарячих слідах затримали виконавців теракту в Дарницькому районі Києва. Як зазначили у Службі безпеки України, викрили трьох чоловіків, які здійснили подвійний терористичний акт у Києві одинадцятого грудня. Зловмисники діяли за завданням російських спецслужб.
Усі троє затриманих – громадяни України, уродженці Одеської та Донецької областей віком двадцяти трьох, двадцяти семи і двадцяти п'яти років. Як встановило розслідування, у Києві вони працювали різноробочими на будівництві і паралельно шукали легкі заробітки у телеграм-каналах, де їх завербував ворог. Отримавши завдання на вчинення теракту, фігуранти розподілили ролі і, конспіруючись, придбали складові до саморобних вибухових пристроїв у різних промислових магазинах. Після виготовлення вибухівки вони розмістили її за координатами, які їм надав куратор. А для трансляції і координації вибуху рашистами встановили поблизу місця теракту мобільні телефони, які в режимі онлайн передавали відео ворогу.
Нагадаємо, обидва вибухи відбулися на промзоні, яку патрулювали співробітники Нацгвардії. Перший підрив стався, коли поруч із ес ве пе проходили двоє нацгвардійців. Внаслідок цього один з них загинув, а інший військовослужбовець та охоронець локації зазнали травм різного ступеня тяжкості. Наступний вибух стався під час прибуття на місце події працівників правоохоронних органів. Так, від вибуху постраждали ще двоє працівників поліції. Зловмисникам вже повідомлено про підозру. Росіяни намагалися вбити українського воїна у ході підставного побачення у Чернігові. Як повідомили в ес бе у, агент ер еф мав виготовити вибухівку та закласти її поблизу багатоквартирного будинку, куди повинен був прибути військовий. Щоб заманити українського захисника на місце запланованого теракту, еф ес бе створила на сайті знайомств фейковий акаунт дівчини, яка потім запросила його нібито на побачення. Співробітники ес бе у завчасно викрили ворожий задум, нейтралізували вибухівку і тим самим врятували воїна зе ес у. Нині встановлюють усі обставини. На Вінниччині троє зловмисників вимагали у родини підприємців повернення неіснуючого боргу та вчиняли розбій. Як повідомили в офісі генпрокурора, зловмисники погрожували життю та здоров'ю сина підліткового віку, чинили психологічний тиск і застосовували фізичне насильство. Під цим тиском потерпілі передали їм домоволодіння та земельну ділянку.
Попри це, вимагання тривали й надалі. Після відмови виконувати незаконні вимоги підозрювані вчинили розбій, застосували насильство, погрожували зброєю та змусили підписати нові боргові розписки на значні суми. Зловмисникам повідомлено про підозру. У Рівненському районі під колесами легковика загинув пішохід. Як повідомили у поліції Рівненщини, страшна Д Т П сталася одинадцятого грудня близько одинадцятої вечора на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів поблизу села Нова Любомирка. Відомо, що водій автомобіля «Шкода Октавія», двадцятичотирьохрічний житель Березного, наїхав на п'ятдесятивосьмирічного рівнянина, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок Д Т П пішохода із відкритою черепно-мозковою травмою, закритим переломом ніг, переломом шийних хребців медики шпиталізували. Попри вжиті реанімаційні заходи, через майже шість годин потерпілий помер. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож тепер до огляду світових новин. Президент США Дональд Трамп заявив, що він готовий допомогти Україні з гарантіями безпеки, оскільки це необхідний фактор, щоб мирна угода була реалізована. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на трансляцію Білого дому. Під час спілкування з пресою журналісти згадали, що в липні Трамп дав зобов'язання Європі брати участь у миротворчому контингенті, якщо буде досягнуто мирної угоди. Це називається угода з безпеки. Так, ми б допомогли. Ми б допомогли з безпекою, тому що це, я думаю, необхідний фактор, щоб усе вийшло, сказав американський лідер. При цьому глава Білого дому вважає, що нинішня мирна угода не подобається президенту України Володимиру Зеленському. Він додав, що документ складається з чотирьох або п'яти різних частин, і процес складний, оскільки йдеться про території. У ніч на дванадцяте грудня Росію атакували безпілотники. За даними Міноборони Р Ф, над низкою регіонів нібито вдалося збити дев'яносто безпілотників. Про це йдеться в повідомленні російського відомства. Зокрема, безпілотники атакували Ярославський нафтопереробний завод «Славнефть-Янос». Унаслідок атаки там спалахнула пожежа. Також дрони атакували Тверську область. За повідомленням місцевого виконувача обов'язків губернатора, внаслідок атаки буцімто постраждали семеро людей. Там безпілотник врізався в багатоповерхівку. Нічна атака безпілотників на Росію призвела до тимчасового закриття повітряного простору над Москвою. Це спричинило масові збої у цивільній авіації. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.